Радіо U A Chicago.
Друзі, Радіо U A Chicago з вами. Сьогодні в нас в гостях Євген Карась, офіцер Збройних сил України, один з лідерів інформаційного фронту, націоналіст, військовий аналітик, громадський діяч та активіст. Вітаємо, Євгене, дякуємо, що знайшли час доєднатися до нас сьогодні.
Доброго дня і вечора так всім.
Та, можливо, трішки буде пропадати зв'язок і картинка, але безпосередньо Євген зараз перебуває на бойових завданнях. Розкажіть трішки зараз, яка ситуація на фронті і як зараз загалом складно чи не складно обороняти на певних напрямках нашу країну?
Зараз всі очікують, і росіяни, як ми бачимо, уже від нас стратегічної ініціативи, що буде український контрнаступ. Коли він буде, ніхто не знає, але його вони вже всі бояться. На фронті обстановка найбільш напружена, безумовно, це Бахмут, Авдіївка, Мар'їнка, але Мар'їнка, Авдіївка, Вугледар вже стали значно простіше, чим були. Їхні атаки там не вдались. Тому зараз саме гарячий напрямок, безумовно, це Бахмут. Там дуже важкі зіткнення, там остання спроба противника наступати. На інших напрямках противник вже готується до оборонних дій.
Стосовно Бахмуту була інформація від російських ЗМІ, що до дев'ятого травня вони ставили перед собою ціль взяти Бахмут. Сьогодні, власне, це дев'яте травня, а, і, власне, це їм виглядає так, що не вдалося. Як ви бачите їхню реакцію надалі? Що вони будуть робити і, власне, які вони перед собою ставлять амбіції?
Я думаю, вони стали в, будуть ставати в оборону, і інших альтернативних немає. Вся їхня зовнішня політика, то включались якісь там речі, типу там китайські заклики до переговорів, бразильський президент, різна там агентура. От, всі ці на меті е, заяви і особи мали те, аби росіяни зможуть добитися якихось успіхів на Донбасі, то оголосити, що російська армія ще спроможна наступати, тому треба терміново ну, якось вступати в мирні переговори, бо ця війна не має перспектив для України. А Росія буде ще там наступати, там Варшава, Берлін, Париж, там стандартна їхня ця баєчка. Вони не змогли взяти Бахмут з минулого літа і по сьогоднішній день, і вони не змогли навіть взяти на свою криваву ритуальну цю дату дев'ятого мая. І, відповідно, це повністю е, зруйнувало всю їхню е, стратегічну гру на те, щоб сказати, що вони ще здатні наступати і вони здатні створювати загрозу. Під Вугледаром наступ у них не вдався. На Лиманському напрямку, де вони зараз зосередили дуже багато військ, але вони там так і не прийняли рішення про наступ, очевидно, з метою зберегти особовий склад і техніку, тому що російські війська, якщо підвести так от в підсумку по всіх їхніх частинах, які задіяні до війни в Україні, комплектність їхніх частин до військової техніки по озброєнням артилерії, там САУ, бронемашини, танки складає десь в середньому там відсотків десь там порядка під тридцять відсотків, не більше. Тобто по особовому складу у них великі проблеми, але якщо взяти ту кількість особового складу, які задіяні техніки, то надзвичайна нестача. Відповідно, атаки це не вдалися, і тому е, зараз вони вже не мріють про великі ніякі наступи, вони мріють лише відбити українську атаку або зменшити її ефект, щоб не призвести до якогось лавиноподібного ефекту обвалу бойового духу в їхніх військах і внутрішнього глибокого напруження політичної ситуації в самій е, Росії. От, тому е, можна сказати, що зараз е, не сказати, що прості часи, е, тому що все одно бої йдуть, і ну, той же самий сектор Бахмуту, він забирає дуже багато життів українських захисників. Але стратегічно ми бачимо, що е, ініціативою заволоділа Україна, тому що всі орієнтуються, що буде робити Україна, як Україна буде наступати. Е, Це, безумовно, дуже круто. Це сильно надихає, хоча попереду ми розуміємо, що навіть наступальні операції, навіть далі завжди будуть втрати. Але у нас є велика перевага. Ми на своїй землі, і ми знаємо, що ми зараз от розриваємо ці трьохсотлітні пута в зв'язку з от Московщиною, з цією антидержавою, антикультурою, з цими просто унітазною федерацією, як я її називаю, або яких там називають орками там і так далі, по-різному матюкають цих створінь, брудних і нікчемних. І, звичайно, то прикінчити таке світове зло – це дуже амбітна задача для України. Тому що, попри всю нікчемність противника як якоїсь культурно-цивілізаційної одиниці, це величезний ресурс. Ми розуміємо, що вони були по індексах різних військових агентств там вторая армія міра. Вони шосте місце в світі, якщо не помиляюсь, по золотовалютних запасах. Вони перше місце в світі по розмірах території. І по кількості населення теж, якби це там за сто, сто мільйонів, скільки б їх там не було, там сто п'ятнадцять чи сто десять, це величезна маса оцих от дикунів, які живуть тільки за рахунок насильства і якихось агресивних дій. А тут вперше ми бачимо, що ці дикуни отримують по носу, що вони очікують прильоти в Москву, що вони очікують український наступ, що вони очікують і вони вже терплять, що постійно відбувається бавовна на, на територіях їхніх, звідки вони ведуть бойові дії. Е, і, безумовно, це дуже для українців важкі, але мотивуючі події. Я переконаний, що е, за рахунок цього бойового духу і мотивації ми зможемо добитися далі тих от успіхів, які всі очікують.
Власне, Пригожин, лідер П В К «Вагнер», заявив, що в них зараз радикально не вистачає боєприпасів, і якщо до десятого числа, десятого травня вони не надійдуть в достатній кількості, то вони вийдуть з Бахмуту. Чи вірите, власне, ви його словам? І це перше питання. А друге, на яку велику роль відіграє П В К «Вагнер» у цій війні на, з точки зору Росії?
Стосовно боєприпасів, це дезінформація, тому що в Бахмуті у них вистачає боєприпасів, і якраз там, ну, туди сконцентровані всі зусилля росіян, <coughs> і це, ну, ці його слова взагалі Пригожина, цитування росіян, тут треба завжди бути дуже обережним, тому що це все йде брехня, внутрішні їхні якісь розборки, і коли ми десь додаємо пізнав нас вісім особа в нашому інфопросторі, це погано. Я не рекомендую нікому, крім фахівців, сильно багато часу, ну або там, якщо це журналісти, які досліджують цю тематику, стежити з росіянами, читати їх, тому що це ти призводиш до того, що вони живуть в твоїй голові. І потім, коли настане якийсь кризовий період, десь буде інформаційна тиша з української сторони, росіяни будуть робити заяви, і наша, наші громадяни будуть читати їх як перше джерело, тому що вони щось будуть коментувати. От, наприклад, Пригожин, він любить щось сказати, а потім дати зворотній хід своїм словам. От, то, то він казав, не відійдуть з Бахмута, тепер вони не відійдуть з Бахмута. То він казав, йому дадуть снаряди, не дадуть снаряди, це міняється тричі на день. Констатуємо лише одне, це дуже добре в контексті розборок всередині самої Росії, тому що Кадиров зараз, Рамзан, він отруєний. Наскільки я знаю, він готув, вже презентував в Кремлі свого прийомника <clears throat> Апті Алаудінов, і той теж був отруєний, якщо не помиляюсь. Коротше кажучи, там у них серйозні розборки. От сьогодні бачив Лукашенко в дуже поганому стані. Я не здивуюся, якщо отруїли його. Ну, це було, звичайно, не знаю навіть добре чи погано, тому що Лукашенко поки що він петляє від Москви вторгнення в Україну або задіння своїх військ. Ну, тому що, зрозуміло, для них, для Білорусі це в один кінець білет. Але, е, тим не менше, в, в градус внутрішніх протиріч, конкуренції між Еф Ес Бе, е, там Ге Ер У і російською армією, і оцими політичними кланами дуже високий. Е, оце те, що ми можемо констатувати з цих от розборок Пригожина, Шойгу, Кадирова, оцього всього, це дуже хороший сигнал. Але стосовно конкретного змісту, то е, все це треба, ну, так не навіть не множити чи ділити, а просто треба розуміти, що за всім цим є глибокий підтекст внутрішньополітичної боротьби. Не факт, якщо там Пригожин навіть скаже, що нас там відводять, то їх відводять, а, а скаже, що їм дали снаряди, що, що їм дали ці снаряди. Це все більше там політика і їхні кланові розбірки всередині.
Зрозуміло, зараз дуже багато інформації є, власне, про контрнаступ в засобах масової інформації саме українських, в тому числі. І скажіть, будь ласка, на вашу думку, вам особисто це допомагає чи більше заважає у виконанні своєї роботи і, власне, в тому самому контрнаступі?
Це, в принципі, допомагає, тому що ми прогнозуємо, якщо противник очікує від нас наступу, його дії прогнозовані, і легше зрозуміти там, що вони не будуть йти в атаку, що вони будуть окопуватись, що вони будуть робити це масово, що вони не будуть відводити танки там на передній край, або рідко це будуть робити. Тобто, ну, прогнозованість противника вона завжди дозволяє краще по ньому працювати. От, відповідно, Стосовно ж того, яким форматом і коли це де відбудеться цей наступ, е, ну, про це є інформація лише в Генеральному штабі, і е, немає тут про що говорити. Е, ми можемо лише, наприклад, да, от, е, коментувати росіян, бо вони припускали навіть формат, що будуть звільнені від кремлівського режиму певні області. Наприклад, це буде російський добровольчий корпус, український, він звільнить, наприклад, там Білгород. Теоретично це можливо, можливо, тому що в Білгороді надзвичайно складна група військ, у них дуже мало там, у них, ну, у них в цілому труднощі зараз насправді з якісно підготовленими озброєними військами, окрім території України, там у них резервні частини. Тому <laughs> росіяни, наприклад, думають, що ми звільнимо Білгород для того, щоб торгуватися Білгород в обмін на Крим. І там ще Брянськ, наприклад. Ну, це такі, якби, цікаві теорії, ну, хто його знає. Я бачу Придністров'я. Бачу Придністров'я, і як звернеться до України з проханням допомогти прибрати цю кримінальну контрабандну клоаку, то в такому випадку московської бази там не буде. Це три тисячі осіб військовослужбовців, з яких там буде вбито в боях, там, ну, я думаю, чоловік десь там двісті, і там буде п'ятсот поранених, решта здасться в полон, це буде там дві тисячі військовополонених росіян, це теж буде дуже сильний психологічний сигнал для росіян, які не зрозуміло, до яких призведе внутрішніх політичних наслідків. Придністров'я звільнить автоматично велику кількість військ, які у нас там знаходяться в Одеській області. Це можливо? З воєнної точки зору можливо. Політично, політично треба заяву Молдови для цього звернення. Е, може таке бути, може таке бути. Може бути, вони очікують якийсь там десант на Херсон, вони очікують, звичайно, Мелітополь, вже зараз розглядають формати, що наш контрнаступ буде там деблокувати Бахмут і так далі. Багато різних форматів. Однозначно про те, що ми розуміємо, що Крим, чим цікавий, що кримські війни ніхто ніколи не вигравав з росіян, вони завжди програвали кримські війни від усіх. І подвиг українського полковника Болбочана в тому числі цьому доказ. І Крим прекрасний тим, що якщо буде відрізаний Кримський міст і сухопутне сполучення з ним, то це буде величезна просто пастка і полігон для хімарсів і української дальнобойної артилерії. І, само собою, Крим, як з чого почалася війна в дві тисячі чотирнадцятому році, якщо він буде повернений в Україну, або там буде просто ізбієння оцих от русських окупантів, це надзвичайно буде сильний моральний для них удар. Тому побачимо, однозначно нас чекають якісь дуже величні цікаві події.
Стосовно деокупації наших територій, в тому числі і півострова, чи всі вони будуть повернуті виключно військовим шляхом, чи, можливо, буде певний дипломатичний якийсь діалог з Росією? Чи бачите ви таку можливість загалом?
Я думаю, це предмет уже дуже багатьох е, таких, е, скажімо, стратегічних поворотів, де різні формати розглядаються. Ну, от ми очули оцінки ГУРа. Наш ГУР, наприклад, казав, що це буде наша перемога буде досягнена в ході комбі-, комбінованих якби елементів. Будуть і, і військові перемоги, і потім, можливо, навіть буде якесь там затишшя, наприклад, і потім за рахунок там політики, перемовин ми доб'ємося остаточного звільнення або якихось ще інших речей. Тому, звичайно, я думаю, це буде комбінований процес, можливо, навіть з якоюсь там паузою після того, як Крим буде звільнений по Донбасу. Якісь будуть процеси, як, що цих бойовиків, хто там буде куди здаватись, хто буде тікати.
Но це лише мої гіпотези, я про це не питав, якщо би і, ну, не, не цікавився цією тематикою. Тобто це там, скажімо, має мати дуже обмежену кількість людей, і е, сюди втручатись якби навіть не хочеться, тому що, ну, все одно нас має вплив лише Генштаб, Буданов, Зеленський, і цим людям приймати рішення, і тому що лише вони володіють повнотою картини. Тому це лише мої гіпотези, що це буде комбіновано. Може, це буде чисто військовий шлях. В принципі, якщо ми визвольняємо Крим воєнним шляхом, е, з Донбасом буде на той момент точно простіше. Відповідно, е- дивлячись, яка буде внутрішня політична обстановка в Росії, не здивуюся, якщо вони посипляться. Може і так, побачимо.
Ви задали Генштаб, але давайте, може, не про Генштаб, а про керівництво України поговоримо. Яке ваше ставлення до того, як вони виконують свою роботу? Ну, точніше, навіть не так. Чи користуються вони повагою серед військових, серед ваших колег?
Переважно так. Я не чув, ну, в принципі, тут це військове командування в час війни, його з ним воювати, це те, про що мріяли росіяни, це те, що ми намагаємося влаштувати в Росії. Є якась частина там населення, яка там прихильників попереднього президента, і вони скептично налаштовані до нинішньої політичної влади. Головнокомандувачі поважають всі, але ми бачимо по багатьох соцопитуваннях і в цілому по обстановці, да, от по, по військових, то повага до президента є за його дії, і попри всі помилки минулого, зараз він проявив свої самі сильні сторони. І, в принципі, багато є факторів, які саме, от, можливо, йому дозволили отримати таку підтримку, що це не був якби президент-націоналіст, це не був президент, який був там за е, могутню військовому плані Україну, тобто він багато вчився на своїх помилках, і це саме переконало в тому числі західні еліти, що ця людина зробила все, аби спробувати не допустити повномасштабної цього бойні, але росіяни все одно пішли, і, значить, треба нас підтримати, тому що ця така доля буде чекати інші країни Європи.
Добре, зрозуміло. А чого зараз найбільше не вистачає на передовій, якого типу озброєння?
Дуже не вистачає дуже багатьох типів боєприпасів, артилерії, міни і так далі. Настільки масштабна війна, що до неї не був готовий ніхто з наших західних союзників, і величезні запаси радянської зброї навіть в Росії вичерпуються. І, звичайно, вони дуже багато нам подарували танків. Російський ленд-ліз передав Україні більше техніки, чим <laughs> американський. Дуже багато проблем, скажімо, у росіян з боєприпасами і з технікою, і в нас в тому числі. Це війна на виснаження. Обидві сторони надзвичайно мають високу, високі ставки, і перемога дуже для, для нас, вона єдиний формат вижити, а для росіян так само єдиний формат зберегти кремлівську цю от унітазну недоімперію в її нинішньому форматі. Якщо вони програють, скоріш за все, вона буде фрагментована на частини, і для них теж вони, і всі ці ФСБшники, і вони будуть повішені на гіляках, в тому числі самими росіянами, яких роками розкрадали. Тому Обидві сторони повністю викладаються, і надзвичайно великий просто поток боєприпасів виходить щодня, тому Україні не вистачає там мін, снарядів для артилерії, танкових снарядів. Цього всього нам передають партнери, але цього всього недостатньо.
Ну, тим не менше, дуже багато зараз бавовни на останнім часом на окупованих територіях, та й загалом на Росії, в тому самому Білгороді, та й в Москві дрон залітав. Кому потрібно дякувати за це?
Якщо це Росія, то, думаю, партизанам. Ми бачили, що А п'ятдесят, да, в Білорусі там якісь місцеві мешканці постаралися, когось там навіть затримали. В самій Росії постійно бачимо, сходять з колій потяги вантажні, це теж позитивний сигнал. Україна на себе не брала відповідальність за те, що бавовна у нас трапляється в Росії, значить, думаю, це партизани.
Чи можлива незалежність України без розпаду Росії?
Незалежність можлива, але формат перемоги для нас це буде лише фрагментація Росії, тому що якщо це утворення буде збережене в нинішніх територіальних межах, то рано чи пізно воно буде знову, ну воно, сам принцип існування цієї от дикунської збіговиська в тому, що ми живемо, як вони казали, коли окупували Грузію, коли була війна дві тисячі восьмого року, коли вони вдерлися в грузинські казарми, уже оновлені, то вони сказали, ми от русські як бомжи, но ми їх победили. Оце от вся квінтесенція Росії. Вони будуть жити в лайні, але їхня задача прийти до сусіда і забрати у нього хоча б туалетний папір. Тому ця імперія буде загрожувати так чи інакше, якщо вона не буде фрагментована. Тому треба розуміти, що перемога України – це не повернення минуле, не повернення всіх наших територій. Повернення території не повертає людей, не повертає зруйнованих міст, зруйнованого економічного потенціалу, і воно не поверне навіть ту саму всю міжнародну ситуацію, торгівельні шляхи і так далі. У нас є лише майбутнє. Майбутнє полягає в тому, що Росія має бути поділена на природні формування, і після того ми зможемо вже вибудувати собі і пояс безпеки на схід від нас, тому що будуть ще нові загрози колись зі сходу, там через десять років, двадцять, тридцять, ну це вже не буде з Росії, там різні можуть бути конфігурації. Росія має бути поділена, і величезні репарації – це те, що дозволить Україні використати це от політичне лідерство і потенціал, який зараз ми здобули в світі, використати для того, аби її економічно відновитися. Не за там мільйон років, як воно зараз по планах має відбуватися, як надуть там ці прогнози ем ве еф, і ем ве еф нам дає там кредити під мільйони цих відсотків, все це здирництво, це теж зрозуміло, що на нашому горі наживається. Але якщо будуть репарації, якщо буде досягнена фрагментація Росії, то я переконаний, ми побачимо Україну вже через тридцять років настільки квітучою і, скажімо, впливовою в якихось світових процесах держави, про яку не мріяли навіть наші попередники. Якщо Росія буде розвалена, це точно можливо.
Власне, сьогодні в Москві пройшов парад Побєди, а в нас дев'ятого травня вже починаючи від сьогодні відзначають День Європи. Вчора було е, День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. І, власне, відбулася певна така е, певний розхід наших доріг з росіянами навіть у відзначенні е, цього великого дня. Як ви ставитеся до таких змін? Чи це є позитивним е, кроком для нас?
Ну, я не дивився їхній цей парад побєдобєсія, я його взагалі ніколи не дивився, мені було це не цікаво, що вони там заявляють і так далі. Це ворожа для українців повністю культура, це необольшевики, це, як я казав, відрижка комунізму. Сучасна Росія – це просто жалюгідні рештки Радянського Союзу, які воюють з нами зброєю, розробленою в Радянському Союзі. І у нас ця зброя теж була. І саме з тої причини нас зараз підтримують е, наші партнери, почасти справедливо, тому що ми ж по їхніх бажаннях позбулися тих же самих стратегічних бомбардувальників Ту сто шістдесят, Ту двадцять два, е, балістичних ракет. Ми дуже багато чого віддали в обмін на гарантії безпеки, які були недотримані. Тому зараз Захід в тому числі спокутує просто грошима ту кров, яка пролилась, тому що українці не могли себе захистити. І весь радянський спадок, от цей весь мотлох, вся ця культура, це те, що має бути повністю прибране з, з нашого от, історіогенезу. І всі ці латама і так далі, все це просто, от, навіть що таке перемирення учасників Другої світової війни, примирення ен ка ве дістів з американцями і французами чи британцями, де тут Україна? З Україною восьмого травня сорок п'ятого року ніхто не мирився. Ми тоді були окупованими червоними більшовиками, які влаштували нам геноцид, і після вже цієї так званої перемоги вони нам влаштували ще один голодомор. Тому це повністю чужий для нас контекст, але, скажімо, вшанування жертв тої війни великої, коли там мільйони загиблих, це, безумовно, зрозуміла дата. А всі, весь оцей от пафос побєди – це абсолютно чуже для України.
Бачите, пройшло більше вісімдесят років з того часу, і ми знову, знову воюємо. Цього разу замість нацизму маємо рашизм. Чи є суттєва взагалі різниця між цими поняттями, окрім їхнього фонетичного звучання?
Ну, вона принципова в тому, що це, я б не сказав би, що це е, вони мають прихильність до неонацизму, вони прямо декларують, що вони є послідовниками комунізму. У них червоні серпи і молоти на їхніх символіці, вони стилізуються під ці георгіївські стрічки. І, в принципі, так само, як і більшовики, вони ставили за мету е, поєднати якби знищення України е, своїм оцим от комуністичним маренням. Просто зараз це не комуністична Росія, а вона ж, в принципі, якби капіталістична, по суті. От. Але ставить за мету, як і тоді більшовики, про знищення української нації під червоними знаменами. Все так само, як і було сто років тому, тільки тепер уже вони дуже сильно від нас вигрібають. І коли вони кажуть там можемо повторити, то це вже ми зараз е, зможемо повторити історію, але вже з другим розвитком тих подій, які були сто років. Ми теж вчимося. Ми, на щастя, як ми бачимо, добре вчимося, добре робимо висновки.
Які висновки нам потрібно буде зробити після цієї війни, коли ми переможемо росіян?
Треба покладатися не лише на власну державу, на власні збройні сили. Ніщо не замінить ніякі гарантії, ніякі міжнародні інституції не забезпечать усвідомлену націю, яка розуміє, що вона лише єдина готова дбати про свої інтереси. І треба бачити, наскільки впливає мотивація. І от, да, там наші підрозділи, в тому числі мої хлопці, <clears throat> мотивація і, <clears throat> скажімо, Виразне розуміння того, що ти українець, це надзвичайно важливо на цій війні. Якщо ти не розумієш, за що ти воюєш, якщо не розумієш, що ти є українцем, то тоді тобі немає сенсу йти в цю пекельну війну. Тому в мотивацію, підготовку молоді, в культивування українського, це те, що прямо впливає на те, чи можливі подальші війни. Сильну націю ніхто не захоче йти окуповувати, бо зрозуміє, що це буде безкінечна партизанська війна і будуть величезні втрати. Оце ті висновки, яких ми тридцять років багато де згаяли. Ми зруйнували власні збройні сили, ми зруйнували власну систему підготовки молоді, цим займалися тільки націоналісти. Ну, це от зараз пожинаємо криваві плоди цього.
Ну і на завершення, ви є військовим аналітиком, блогером. А скажіть, яка ваша місія в цій війні, окрім того, що ви женете ворога з нашої території?
Я, в принципі, не є ні аналітиком, ні блогером, це так сталося воно випадково. І от сьогодні, до речі, опублікували в Україні якісь там соцопитування, кому там довіряють українці, як в огляді війни. І там одинадцять, я на одинадцятому місці був всеукраїнському.
Ви були в топі, так, так, ви там один з лідерів.
Да, але я єдиний військовий в цьому списку. Е, ну, тут дивіться, якщо ми, наприклад, поступили на початку війни в сили спеціальних операцій. Сили спеціальних операцій, вони виконують три задачі. Перша – це безпосередньо там прямі дії, там бойові. Друга – це спеціальна розвідка, третя – це military assistance, військова взаємодія. От, по суті, те, чим я займаюся, це є військова взаємодія, тому що я цим допомагаю е, цивільному населенню, військовим в якихось речах розібратись, краще зрозуміти, за що ми, як воюємо, які ми речі плануємо. І в тому числі оця моя публічна активність, вона дуже сильно допомагає моєму підрозділу і іншим підрозділам обмінюватися інформацією, знаходити взаємодію по якихось секторах, там знаходити свою підтримку. От, тому цим займаюся. Спочатку мені було це цікаво, там перших там кілька діб, потім було до того, але мені всі казали, що треба робити, що це приносить велику користь. Тому зараз у нас великий підрозділ, ми виросли. Зараз у мене багато команд. Тобто, чому я, власне кажучи, зараз можу більше цьому присвятити часу, тому що працює добрий штаб, знову ж таки, це ідейні люди, націоналісти, багато кадрових військових, які теж якби всі мотивовані люди. І тому я можу більше приділяти час цій діяльності, яка так само приносить користь нашому підрозділу. Мета у мене дуже проста. Велика Україна, якою я буду пишатися не просто як українець, а навіть як людина, я буду розуміти, що це держава, яку ми вибороли, вона буде приймати участь в якихось глобальних планетарних там речах.
Я би хотів подякувати за вашу діяльність.
Чи це буде штучний інтелект, чи це будуть якісь космічні.
Так, я би хотів подякувати за вашу діяльність. Направду, ви стали одним з символом правдивої інформації з передової. Ви офіцер, якого, напевно, найбільше впізнають в соціальних мережах і не тільки. І навіть говорячи звідси з Чикаго, я вам направду скажу, що багато хто підписаний на вас і слідкує за тим, що ви скажете і як оціните ту чи іншу ситуацію. Тож Євген Карась сьогодні був з нами в гостях, офіцер Збройних сил України. Дякуємо, Євгене, і сподіваємося, це наша не остання розмова була.
Радіо U A Chicago.